По-перше, це була ситуація стресу. Війна – це завжди стрес. І для бізнесу, як і для кожного громадянина України, дуже важлива була підтримка. І ми раді те, що зі сторони президента, зі сторони Кабінету міністрів були дуже прості, але дуже такі змістовні пропозиції для підтримки бізнесу, які сприяли, перш за все, з одної сторони, вони дали можливість бізнесу в цей дуже тяжкий, дуже непростий час відчути, перше, підтримку, а по-друге, вистояти. І це, от, я думаю, що була саме головне, це можливість підтримати український бізнес. І ми бачимо, що і зараз продовжується така ж ситуація. Бізнес разом з урядом, разом з Офісом президента думає над питаннями, як зробити умови ведення бізнесу в цей непростий час більш комфортнішими. І ми бачимо, що на початку війни велика кількість підприємств була закрита чи приостановила свою діяльність. А зараз ми, коли ми робимо опитування, бізнес думає о майбутньому, бізнес хоче працювати, бізнес відкривається. От. І зараз вже майже більше 75% від довоєнного часу працюють в Україні чи за кордоном, але працюють. І це саме головне те, що об'єднаними зусиллями уряду, Офісу президента, президента та бізнесу було знайдені шляхи по підтримці бізнесу, і це дуже важливо. Більшість українського бізнесу думає про те, що в такий непростий час, як зараз, треба перше його підтримати, дати йому можливість вистояти, вижити, а по-друге, це закласти такий фундамент, який дасть можливості українському бізнесу в післявоєнний час бути успішними і працювати більш ефективніше. І тому це позиція торгово-промислової палати, і позиція більшості бізнес-асоціацій, що реформи треба проводити якраз от зараз, під час війни, а не відкладати їх на після. І з цієї точки зору ми працюємо по різних напрямах з урядом і, перш за все, з Верховною Радою. Це закони, які ми всі бачили, які це стосовно підтримки наших виробників в їх відношеннях з ретейлем, наприклад. Це питання зв'язане з, пам'ятаємо, зупинити, було дуже важливе питання зупинити цей так званий 10% пошлину на імпорт. Це питання багато напрямів, які турбують бізнес і які дуже важливі для бізнесу. Але саме головне, що Бізнес відчуває і що умови ведення бізнесу в Україні після, коли війна закінчиться, повинні бути більш привабливішими, ніж у наших сусідів. Тому що зараз бізнес, ми бачимо, велика кількість бізнесу релокувалася і в західні регіони, і за кордон. Велика кількість українців, мільйони українців зараз мешкають за кордоном, вони бачать, яке життя, як ведеться бізнес, і вони порівнюють. І більшість, от такий фідбек від українського бізнесу, який релокувався за кордон чи спілкується з нами, каже, що от саме головне, нам треба взяти найкраще від наших сусідів, це і Польща, і Словаччина, і Чехія, і інші країни, і спробувати прийняти їх досвід і так зробити, щоб і ці умови були, перш за все, дуже комфортні для українського бізнесу і були дуже цікаві для майбутніх іноземних інвесторів. Роль недержавних бізнес-асоціацій завжди велика, а особливо вона стає такою особливою під час кризових моментів, під час війни. І бізнесу, як ніколи, потрібна допомога, це і інформаційна допомога, законодавча допомога, і просто потрібна іноді якась порада, і це от якраз бізнес-асоціації. І що дуже приємно, що ми бачимо, що як ніколи бізнес-асоціації в Україні, вони залишають свої такі егоїзм своїх організацій і намагаються об'єднатися. Є у нас і коаліція за модернізацію, є і от зараз там і Українська рада бізнесу, є і інші такі об'єднання, які об'єднують більшість організацій. І це дуже важливо, щоб була в цей час, як ніколи, єдина точка зору бізнесу на ці події, які навколо нас, і щоб голос бізнесу був єдиний. І це дуже важливо. З точки зору, це стосується не тільки спілкування з урядом, це з Верховною Радою, але це і важливо з точки зору і нашого спілкування з нашими партнерами за кордоном. І коли бізнес має єдиний голос, це дуже і дуже важливо. І я думаю, що так зараз і працюють більшість бізнес-асоціацій.
Зараз, коли ми спілкуємося з нашими експортерами, імпортерами, з потенційними інвесторами, всі відчувають, що війна – це особлива ситуація, коли йде коли вже бізнес, як він звик працювати в інший час, це просто неможливо. І для бізнесу стає дуже важливим це підтримка експортерів з точки зору страхування. І що було от дуже приємно, ми нещодавно були на презентації експортно-кредитного агентства України, яке просто презентувало свою діяльність і показало, що за ці там декілька місяців військового стану ми бачимо збільшення, активізацію роботи. Більш було підтримано експортних товарів і експортерів на суму більше ніж 3 мільярда гривень. І як сказав заступник міністра економіки пан Тарас Качка, що вже на ближчі роки ця сума буде доведена до 100 мільярдів гривень. І це дає можливість більш ефективніше працювати нашим виробникам, тому що наше бачення, що Україна, вона експортно орієнтована країна, і треба підтримувати і використовувати ті механізми, які дуже звичні в країнах Європи, в інших країнах. І тому це дуже важливо. Ну, а з точки зору інвестицій, це теж треба думати. І зараз ми бачимо, що і уряд, і разом з Офісом президента нам велику увагу приділяють це можливості страхування військових ризиків для потенційних інвесторів. І працюють з Світовим банком, і з іншими організаціями, як МІГА, з точки зору підтримки цих процесів, з підтримки потенційних інвесторів. Тому що ми відчуваємо, що вже зараз є велике зацікавлення у наших партнерів за кордону. Вони думають, вони розраховують на те, що вони зможуть інвестувати. Але для цього потрібні звичні інструменти страхування і підтримки як наших експортерів, імпортерів, так і майбутніх інвесторів.
Ситуація, яка в Україні, вона показує те, що внаслідок того, що велика кількість українців в різні місяці було по-різному, мільйони українців виїхали, а це за кордон, а це значить це попит, український попит, да, і це привело до того, що зменшився попит на продукцію, товари, сервіс і так далі. Це зменшило. Крім того, ми бачимо, що економічна ситуація привела до того, те, що зменшується попит і так далі. Все це накладає серйозний відбиток на ситуацію з обіговими коштами. Ну і є питання, над якими ми зараз дуже активно працюємо з різними бізнес-асоціаціями, це щоб зупинити ці процеси з точки зору податкових накладних, до яких мають відношення майже 50% бізнесу. Ми дуже сподіваємося, що це не дасть можливість вимивання обігових коштів для підприємств. Тому тут оці дуже важливі питання, які треба вирішувати, а з точки зору, де вони є, це як і в Україні, так і за кордоном завжди є тільки два напрями. Це приватні кошти, і які збільшують обігові кошти в Україні, і державні чи міжнародні. І ми бачимо, що зараз все більше і більше міжнародних організацій, які намагаються допомогти, розуміючи складну ситуацію малого середнього бізнесу, а в малому і середньому бізнесі це майже 70% наших працездатних людей, це дуже важлива частина нашої економіки, щоб давати можливість малим і середнім бізнесам працювати. Для цього кошти. І ми бачимо, що все більше і більше з'являється різних програм, які допомагають українським підприємцям працювати. Ми також сподіваємось на те, що програми кредитування бізнесу, підтримки бізнесу з точки зору уряду, вони будуть тільки розширюватися, тому що основа українського бізнесу це малий і середній бізнес, і, звісно, без обігових коштів, без фінансів він працювати не зможе. Це стратегічний крок вперед. Ми розуміємо, що це бачення на десятиліття вперед. І ми працюємо якраз з українським бізнесом з точки зору його підготувати. Для цього ми хочемо, щоб наші партнери і з Польщі, і з Словенії, і з інших, там, Словаччини, Чехії, давали свій досвід, як вони адаптували свій бізнес, як це зробити для українського бізнесу більш активно з точки зору, щоб ми скоріше приєдналися і почали використовувати ті переваги, які є. Для цього нам потрібно синхронізувати наше законодавство з європейським законодавством. Для цього нам треба більш активно залучатися до великої кількості європейських програм, а це стосується бізнесу. По різним розрахункам це займе, звісно, деякий час, роки, але для нас дуже важливо, що це стратегічно, а це говорить про те, що ті принципи, які більшості українського бізнесу подобаються, це прозорість, це законодавче, це відсутність корупції та багато інших речей, які дають можливості нашим партнерам з Європи бути конкурентноздатними. Ми теж повинні це використовувати, зробити український бізнес на європейському ринку більш конкурентноздатним. А ми бачимо, що Європа в цих умовах, Європейський Союз для нас стає все більше і більше головним економічним партнером, його доля збільшується, а тому це перспектива, і це перспектива не тільки для великого бізнесу українського, який вже і так працює з Європейським Союзом, але я думаю, що для малого бізнесу це буде дуже і дуже важливим. І цей процес уже незворотній, і це такий MBA для нас. Ми повинні пройти його, вивчити і якомога скоріше починати працювати. І що я хотів би сказати, що більшість українського бізнесу готова до цього, тому що український бізнес, він дуже адаптивний, він інновативний, і ми бачимо на прикладі вже багатьох українських підприємців, які відкрили свої офіси в країнах-сусідах, членах Європейського Союзу, як вони вже починають активно працювати, як вони розвиваються, і це говорить про величезний потенціал українського бізнесу. Тому я думаю, що от напрям європейської інтеграції – це той напрям, який зробить наш український бізнес ще більш конкурентноздатним. Таких заходів більше, тому що держава завжди, головна задача держави з точки зору бізнесу – це зробити умови такі, щоб вони були рівні для всіх, а по-друге, були більш, порівнюючи з іншими країнами, більш привабливими. І тому, я думаю, зараз, як ніколи, ми всі відчуваємо, що бізнес знаходиться в досить складній ситуації. Умови, які ми очікуємо для ведення бізнесу, вони, по-перше, повинні дати можливість пройти цей дуже складний період часу, а по-друге, заложити такі фундаментальні стратегічні задачі, які і можливості, які дадуть українському бізнесу бути ще більш конкурентними в Європі і так далі. Тому що ми розуміємо, що інтерес до України зростає, що інтерес, особливо після воєнний час, буде ще більше. Україна буде, як ми кажемо, дуже модна країна з точки зору інтересу, інвестицій і так далі. Тому ми умови, які ми повинні закласти разом з урядом, з Верховною Радою, повинні бути одними з найкращих в світі. Але це треба робити не потім, не після війни, а вже над цим робити і робити прямо зараз, під час війни, і так, щоб у нас ми не гаяли часу, зразу ж після війни рухалися вперед і дуже активно. Торгово-промислова палата – це частина екосистеми бізнесу в нашій країні. І ми розуміємо, що тут у нас декілька важливих завдань. Це підтримка бізнесу, зробити так, щоб умови розвитку і підтримки бізнесу були одні з найкращих. Це ми робимо разом з урядом, з Верховною Радою, з Офісом президента. А по-друге, це підтримати український бізнес через наші міжнародні зв'язки. Для цього ми працюємо в двох напрямах тут теж. Це підтримка наших експортерів, а по-друге, це виступаємо єдиним фронтом з нашими партнерами з точки зору захистити інтереси України. Ми разом з міжнародними організаціями, як Європейська асоціація торгових палат, Eurochambres, як Міжнародна торгова палата, ICC, World Chamber Federation і так далі, ми і іншими організаціями виступаємо за те, щоб впроваджувати санкції проти Росії, щоб дати можливість, щоб наша думка була почута, і саме головне, щоб російський бізнес, європейський бізнес, світовий бізнес, який працює в Росії, виходив з тієї території, щоб він не працював з Росією і так далі. Для нас міжнародне притягування уваги до України, для українського бізнесу, це одне з пріоритетних завдань. І що ще, торгово-промислова палата як ніколи розуміє, що треба об'єднувати зусилля з іншими бізнес-асоціаціями, перш за все в підтримку нашого українського малого і середнього бізнесу, що ми робимо активно з нашими партнерами. І я думаю, що український бізнес, який зараз в цей час показує приклад самовідданості, патріотизму, підтримки армії, підтримки тих, кому це потребує, це дуже теж важлива функція, соціальна функція підтримки бізнесу в цьому напрямку. Це для нас одна із теж важливіших завдань. Ну а в цілому для нас саме головне, щоб український бізнес відчував в цей непростий час можливість для не тільки виживання, а і для можливості для розвитку. І для цього ми використовуємо всі ресурси, які є у бізнес-асоціації, наші контакти, можливості адвокації, захисту бізнесу і допомоги нашому бізнесу. Над цим ми працюємо, і це те, що дає нам можливості відчувати себе дуже мотивованими в напряму підтримки українського бізнесу.